В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, Буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
То що будемо робити? Може, м'ячик поганяємо?
Давайте в дочки матері. Я мама.
Ні-ні-ні-ні-ні, ти і так нами весь час командуєш.
Ото неправда. Може, попливемо в магазин мого тата і скуштуємо нове морозиво?
Що? Чого ж ти одразу не сказав? Попливли.
Я з тобою.
І я.
Я з вами.
Альто на то. Морські коники. Привіт, коники.
Я тебе раніше не бачив. Ти хто?
Мене звати Марин. Ми з сім'єю нещодавно переїхали.
Щойно переїхали, як я можу тобі повірити?
Ви живете у будинку з великою гіркою? Коли ми переїхали, я вас бачив.
Що? Що ти там робив? Стежив за мною?
Ні, я до того, що...
Це дуже підозріло. Щось тут не так.
Марине! Бачу, ви познайомилися.
Ти знаєш цього хлопця?
Так, сер, це Марин. Його щойно перевели до нашої школи.
Справді?
Це містер Кан?
Він живе на околиці міста, трохи дивний.
Дивний.
Він багато всього дивного каже і робить, але людина в душі непогана.
Гого, морозиво, смакота.
Напевно, це через райдужний корал.
Райдужний корал?
Так, він тільки в нашому місті росте. Біологічне диво океанської фауни.
Що? Я ніколи не бачив райдужних коралів.
Справді, хочеш зараз попливемо подивитися?
Привіт, малечо. Морозиво. Воно з райдужного корала, так?
У чому річ?
Так і знав. Можна мені скуштувати?
Ідіот! Що ти робиш?
Вони сказали, що це райдужний корал. Ми могли б.
Так, і вибачте, ми запізнюємось. Що ти дурницями займаєшся?
Вибачте, босе, але хіба ви не голодні?
Ні, не голодний.
Я цих двох ніколи раніше тут не бачила. Здається, доброго від них не слід очікувати.
Татусю.
Що?
Вітаю!
Привіт, діти.
А це тут навіщо?
Минулої ночі хтось вдерся і вкрав райдужні корали. Просто свавілля.
Злодії! Послухай, татку, навіщо комусь красти корали? Адже вони всюди ростуть.
Тому що райдужні корали багато для чого використовуються і вони дорогі.
Вибач, що відволікаю. Ти не міг би сплавати до магазину? Водорості закінчились.
Просто зараз, але, Люба, мені треба працювати.
А мені потрібно бути вдома з Рубі.
Мамо, давай я сплаваю в магазин. От і знову загубився. У якому боці магазин? Містер Кан. Він, напевно, знає дорогу. Аго, містере Кан. Містере Кан, стривайте, містере Кан. Можна вас запитати? Це ж кораловий ліс. Навіщо він туди поплив?
Що?
Містер Кан злодій?
Так, я бачив, як він поплив у кораловий ліс.
То містер Кан кораловий злодій. Справді?
Стійте, стійте, ми не можемо сказати напевно. Ніхто ж не бачив, як він щось крав.
Так, ти правий.
Але ж він пішов вночі до коралового лісу.
Тобто він все ж може бути злодієм. Марине, а ти впевнена, що то був містер Кан? Адже було темно і все таке.
Так, я впевнений, це справді був містер Кан.
Не вірю. Марине, навіщо містеру Кану викрадати корали?
Давайте проведемо своє розслідування і спіймаємо коралового злодія.
Гаразд, вирішено.
Так.
Давайте.
Усе чисто. Тепер з іншого боку.
Ніхто не запідозрить, що ми повернулися на місце злочину. Геніально.
Що? Хто геній? Я?
Та не ти. Я геній.
Дуже смачно. Можна мені ще? Зачекай мене. Марин і друзі.
Чудово. Шеф буде в захваті від вилову. Чудово, просто чудово. Плюй, плюй. Так, ми награбували більше, ніж минулого разу. Я великий шахрай.
Я не встигаю. Еге ж. Так я і знав.
Найбільше пограбування в історії.
Давай відсвяткуємо і поїмо.
У чому справа? Чому твій мішок порожній? Де корали?
Не знаю, коли ми йшли, він був повний.
Так, ну і де? У мішку дірка.
Це все пояснює, а я думаю, чого це він такий легкий.
То що смішного? Пішли, дурню, треба повернутися.
Повернутись ми що, не поїмо?
Що? Цього разу будь уважнішим.
Чудово, чудово.
Всередину, швидше.
Попалися лиходії.
Він увійшов до будівлі.
Напевно, це його секретний притулок.
Швидше, треба розповісти батькові Альто.
Стійте, хтось має залишитися на варті.
Давайте краще Лоджик піде, а ми залишимося, так?
Гаразд.
Хлопці, я миттю.
А якщо містер Кан втече раніше, ніж сюди дістанеться тато Альто?
Ні, що ж нам робити?
Я знаю, треба його схопити і тримати.
А це безпечно.
Але ж нас четверо, а він один. Захистити райдужні корали – наш обов'язок. Дайте п'ять.
Вони вкрали корали і сховали їх тут.
Ані руш!
Ані руш. Діти, ви що тут робите?
Містер Кан, ви і є кораловий злодій.
Ми бачили, як ви заходили, а тут ви ховаєте видобуте.
Про що ви кажете? Я не злодій.
Я так і знав. Іржава залізяка не поліцейський. Лишень подивіться, купа дітей і дідуган.
То ті хлопці і є.
Справжній злодій, я містер Кан казав правду.
Марин, я думав, що ти впевнений.
Я...
Мовчати! Ці діти бачили наші обличчя. Схопити їх!
Не хвилюйтесь, діти, я вас захищу. Випускаю мегаракету.
Містере Кан.
Схопити їх!
Ані руш! Назад!
Смачненький корал, коральчик, ням-ням. Ще, будь ласка. Ще.
Назад, або я його викину.
Що ти робиш? За ними? Мої очі!
Як неввічливо. Лоскотно, припини.
Не можу більше.
Ані руш, ви заарештовані за крадіжку райдужних коралів.
Він мене примусив, здаюся.
Зрадник!
За вашу відмінну роботу я призначаю вас правоохоронцями коралів. Ми правоохоронці коралів, отакої. Так, ура!
Може, нам потрібна штаб-квартира?
Штаб-квартира?
У поліцейських є відділки, а у вартових коралів буде штаб-квартира.
Штаб-квартира. Звучить непогано.
Як щодо школи або майданчика, може, у парку?
Я думаю, у нас має бути секретна штаб-квартира.
Так, і я знаю підходяще місце.
Ура! Клас!
Ми могли б тут займатися розслідуваннями.
Секретна штаб-квартира вартових коралів. Як чудово!
Тож, хлопці, давайте складати присягу. Правоохоронці коралів, ви готові?
Один, два, три. Правоохоронці коралів уперед! Далі буде.
Друзі, подивіться, що я для вартових коралів придумав.
Отакої, Марине, це мапа?
Так, це я намалював. Ми маємо добре знати місто, якщо хочемо охороняти корали, які тут ростуть.
Точно? Ти, здається, ту вулицю неправильно намалював.
Насправді, я ще не закінчив. Віві, а ти що нам принесла?
Та-да! Ця чарівна квітка повідомить нам, чи буде сьогодні робота для вартових коралів.
Що? Як на мене, це звичайна квітка.
А от і ні. Чи буде сьогодні робота для вартових? Ні, так, ні, так, ні, так. Агов, хлопці, для нас сьогодні буде справа. Готуйтеся.
І ти гадаєш, що ми у це повіримо?
Мої квіти дають точні прогнози. Ого, а у тебе що? Я попросив у татуся для нас закуски. Не можна ж працювати на порожній шлунок.
Ого, ти найкращий.
І твій татусь.
Альто, а ти що приніс?
Можу заприсягнутись, ви ні за що не здогадаєтесь, що що дуже-дуже потрібно правоохоронцям коралів.
Альто, ти такий самовдоволений. Показуй уже.
Ось.
Альто, та це ж просто свисток.
Просто свисток? Ні, це дуже особливий свисток.
І що у ньому особливого?
Коли свистиш, риби, які харчуються райдужними коралами, лякаються і відпливають якнайдалі. Класно!
Звідки він у тебе?
У тата взяв? За допомогою свистка він охороняє райдужні корали.
Так круто, клас! Можна мені свиснути?
Ні, не можна. Це вам не дитяча іграшка.
Не будь жаднюгою, будь ласка, будь ласка, дозволь мені посвистіти.
І мені.
Взагалі-то я вам його давати не повинен, але добре, по одному разу. Клас!
Отож, бо вони здивуються, коли побачать, що я для них приготував. Ледь дечого не забув.
Лоджик щось запізнюється.
Книжки, напевно, знову читає. Такий вже він у нас.
І що гарного у тих книжках? На мене вони сон наганяють.
Я тут дорогою подумав, може, прикрасимо нашу штаб-квартиру.
Власна ідея. Я фахівець із прикрашання.
А як будемо прикрашати?
Думаю, що
Думаю, усе пофарбувати у рожевий. Стіни, стелю, усе і всюди квіти. То як, вам подобається?
Що? Повсюди рожеві квіточки? Це ж для дівчаток. Ні за що. Я хочу багато спортивних тренажерів, перетворимо це місце на спортзал. Тоді можна буде займатись, і м'язи виростуть моментально.
Що, м'язи? Терпіти цього не можу. Хочете займайтеся на вулиці, а не тут.
Якщо ми хочемо охороняти корали, ми маємо бути сильними і здоровими.
Я і так здорова.
З тобою годі сперечатись. А ви, хлопці, що думаєте?
у вас непогані ідеї, але особисто я думаю, що в нашій штаб-квартирі має бути весело.
Весело? Це як?
Можна перетворити її на парк розваг на кшталт Фентезіленду. Тоді в нашій штаб-квартирі буде просто супер!
Як на мене, краще зробити спортзал.
А от і ні, краще зробити нашу штаб-квартиру рожевою.
Навіть не знаю, а ти що думаєш, Гого?
Може, рожевий спортивний фентезіленд?
Яка жахлива думка. Рожевий спортзал. Гидота!
Навіть якби тут влаштували спортзалу, у тебе жодні м'язи не виросли б.
Що-що? У мене он які м'язи.
Ти просто хвалько.
Хто б говорив, ти ж взагалі вважаєш себе принцесою.
Що? Як ти смієш? Все, я більше не вартовий коралів.
Невже? І я також.
Робіть тут, що заманеться.
Я йду першим.
Друзі!
Поверніться.
Що будемо робити? Вони пішли з вартових коралів.
Не знаю.
Треба поговорити з Лоджиком. Адже він у нас найрозумніший, напевно, щось придумає.
Так, запитаймо Лоджика.
Марін і друзі.
Отже, Альто і Віві посварилися через те, як прикрасити штаб-квартиру, і пішли.
Як же нам їх тепер повернути?
Подивимося. Не хвилюйтеся, хлопці. Гадаю, мій новий винахід допоможе.
Справді?
М, рожевий спортзал у квіточку, як безглуздо. Агов, там мій татусь. Татку, як справи?
Повернулися риби, які харчуються райдужними коралами. Я їх повинен відігнати, але не можу знайти свій свисток.
І що ж робити?
Стривай, я ж тобі теж давав такий свисток. Давай, дістань його, допоможи мені відігнати риб.
Добре. А де ж свисток? О, ні, я забув його у штаб-квартирі.
Тоді пливи за ним туди. Я буду в кораловому лісі. Так, і приведи друзів, вартових коралів. Риби багато, нам удвох не впоратись.
Гаразд, я приведу їх. Нарешті, робота для вартових коралів. Стоп, я ж від них пішов. Що ж мені тепер робити? Гаразд, спочатку добуду свисток.
Ось так.
Що це?
Захисні двері відкриваються тільки якщо ми усі зберемося.
Ти геній.
Отакої. Але ж як нам тепер повернути Альто і Віві?
Не знаю. Не знаю.
А що це?
Система безпеки.
Що? Але мені треба забрати зі штаб-квартири свисток і негайно плисти у кораловий ліс.
У кораловий ліс?
Риби, які їдять райдужні корали, повернулися. Тато мені сказав плисти за свистком і повертатися якнайшвидше.
Що ж ти мовчав? Лоджику, відчиняй двері, ми поспішаємо.
Нічого не вийде. Для цього потрібно, щоб із нами була Віві.
Тоді не можна втрачати ані секунди. Попливли за Віві.
І навіщо ви припливли? Я думала, бути поруч із принцесами вам не подобається.
Ти мене хвальком перша назвала.
Не сваріться.
Віві, ми повинні діяти якнайшвидше. Риби вже поїдають райдужні корали.
Що? Є робота для вартових коралів.
Саме так.
Але є невелика проблема.
Проблема? Тож, щоб двері відчинилися, ми повинні зібратися усі разом.
Так. Запускайте!
І чого ти стоїш? Уперед!
Кожен із нас має збігтися зі своїм зображенням на стіні, зрозуміло?
Так.
То що ви? Хіба не бачите, що все переплутали?
Друзі, я не можу звідси вибратись.
Ось, дивіться.
Спиною, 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 спиною. Зрозуміли? Більше не помиляйтесь.
Так.
Правоохоронці коралів уперед!
Лоджик!
Гого!
Альто?
Марин!
Віві!
Ми вартові коралів.
Круто!
Працювало!
Лоджику, це і справді твій найкращий винахід.
Ти геній!
Дрібниці.
Правоохоронці, уперед в кораловий ліс. Правоохоронці коралів, ми перемогли! Ми команда!
Точно! А цей твій свисток і правда працює, і у тебе такий сміливий татусь.
Дякую, Віві. Твої квіти теж виявилися чарівними.
Справді.
І вибач, що обізвав тебе принцесою.
І ти мені пробач, що я вирішила, ніби ти вихваляєшся.
Вартові коралів вибачаються найкраще за всіх.
Точно. Віві, знаєш, усе ж перетворити штаб-квартиру на спортзал було поганою ідеєю. Давайте все ж влаштуємо там фентезі-ленд.
Та ні, Альто. Краще робіть там усе, що захочеться.
Знаєте, давайте краще не будемо влаштовувати там фентезі-ленд, якщо чесно, це все буде для нас зовсім непросто.
То що ми там зробимо? У когось є ідеї? Ми повернулися до того, з чого почали.
Знаєте що? Нам потрібно просто об'єднати наші ідеї.
От тепер наша штаб-квартира така класна.
Віві, а це що?
Це мій особистий холодильник. Ви ж не заперечуєте проти однієї рожевої речі?
Але ж він... Я хотів сказати, дуже гарно.
Друзі, давайте сфотографуємось.
А вже ж!
Усміхайтеся.
Найкращі друзі і захисники порядку, вартові райдужних коралів уперед! Далі буде.